Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні покажу вам малючка, якого я знімала з орхідеї. З верхівочки вона з точки росту видала мені цього малючка і загинула та орхідея. Довго вона хворіла, потроху там чахла і все ж таки вона загинула. Надія була на цього малюка, але я бачу, що малюк з часом теж проявив мамкину болячку. Він десь так рік в мене зростав потихесеньку, то сушився, ті корінчики то відмирали, то пробуджувались. Ну, що сказати, буває таке, що в орхідеї просто живе якась болячка і час від часу проявляється. От зараз ви бачите перед собою саме, саме такий випадок. Я замастила Максимом, буду спостерігати. Ну і сьогоднішня новина хороша. Я не очікувала від ось цієї орхідейки, матусі двох великих підлітків, яких я нещодавно зняла з неї. Залишу вам в описі до відео, відео, як я відділяла двох малючків. І сьогодні кручу в руках перед поливом завтрашнім і знаходжу ось таку манюньку. Надіюсь, вона теж виросте до тих розмірів, тому що у мамочки тут коріння не дуже хорошому стані. Ну, ось такі новини в мене. Мінус один, плюс один. <laughs> Дякую всім за перегляд та до зустрічі на каналі.